Я вже в своєму домі, ну ще так не все досконало, але вже в своєму куточку.
Я радію за вас, супер. Ви далеко від Києва, не чути вам тих всіх обстрілів кожноденних?
Ну, десь дронів по двадцять, по п'ятдесят над домом літають.
Ви вмієте захист ставити.
Ну, ставлю, це ж постійно медитую, ставлю захист.
Слава Богу. Читала, що там в Ізраїлі твориться? Ірані.
Тягне людей на війну, щось їм хочеться війни
Так, так. Хочеться знищити цей світ.
нищити, так, так, так.
Ваші відчуття, перечуття, вдасться людям знищити цей світ?
Ні, ні. Просто що розділяться люди, ну, відбір, як знаєте, одні туди підуть, наш же світ передостанній перед демонічними темними світами. І, ну, багато людей туди підуть, а, ну, хтось у вищі світи піде. Тобто розділення буде, але це ж не знищення, це розділення. Хтось буде втілюватися там, а хтось тут, і розділяться люди просто.
І всім буде дуже весело і цікаво. <laughs>
Так. Ну, у кожного своя доля, тут же не буває, що для всіх однаково, знаєте, ну. <clears throat> Тому передбачення важкі, що не можна передбачити. Людина може сотворити світ, а передбачити не може. Е, ну, для кожної людини він окремо йде розвиток його світу. Тому не можна передбачити. А от сотворити ми можемо впливати, там, ну, молитися, створювати, ну, якісь прерогативи, там, розвитку.
Ну, знаєте, для тих, хто на тих нижніх чакрах живе, передбачити можна просто день в день, годину в годину розписати. От вони йдуть, та, за астрологічними картами вони йдуть, нічого не міняють, і все, все, що їм передбачено, все реалізовується з точністю сто процентів.
Ну, це так.
А вже ті, хто починає щось з собою робити, знає, як впливати на простір, на світ, то можна їм дуже гарно створити те, що вони хочуть створити, то правда.
Так, так. Все, все нормально, нічого не бракує тут.
Так, у вас все нормально.
Це е, фортуна.
Клас. Нам до ефіру якраз вона необхідна. І бачу, портрет Бруно маєте.
Бруно портрет, а це мій Велес, це ж мій батько теж з нами стоїть поруч.
Всі готові нам допомагати, ефір можемо починати.
Мій світ перший метафізичний.
Ну от, власне, що відбувається насправді? А чому люди хворіють? Що таке хвороба? Ну, власне, хвороба – то є наслідок нашої бездуховності. Наслідок того, що ми відрізані від Бога. Тобто, якщо розібратися, як побудований наш світ, всесвіт, то є прабог. Є та сила, яка більше найбільшого, якщо ми сам найбільше уявимо, то він більше того, він трансцендентний, і він менше найменшого, бо з нього все, іманентний. Тобто Бог, він є одночасно більше більшого, менше меншого, трансцендентний, іманентний, це його якість. Він народжений, він безсмертний. І, власне, Бог – це прояв любові і безкінечної потужності розуму.
І, власне, що таке любов? Любов – це світло. І Бог, ну, юдеї кажуть в Кабалі, що Бог – це ніщо. Ну, ніщо. Але це потенція розуму і любові. Він випромінює в цей безкінечний простір, де нічого нема, любов. А світло невидиме. От якщо ми вночі там прожектор е, пустимо в небо, в темне небо, ми не побачимо світла. Доки там не з'явиться хмара, чи птах, чи літак. Тобто світло ми бачимо як відображення. Ми само світло не бачимо, любові Бога ми не бачимо. І, власне, для того, щоб проявити оте світло, Бог починав сотворіння, він починав творити душі, монади душ людських. І монади душ, які він сотворив, вони сяяли в просторі, наповнені його світлом, любов'ю. І це дуже красива картина, мені колись показали, це фантастично красива картина. Вони сяють у всьому діапазоні а, частот. Ми зараз очима і вухами ми не сприймаємо той діапазон, який дає а, простір Бога. Тобто ми дуже маленький маємо діапазон для сприйняття, а там душі насолоджувалися повним діапазоном потенцією божественного світла. І душі захотіли бути богоподібними. Вони сказали: батько, ти нас сотворив, ти нам дав стільки любові, дозволь нам бути богоподібними, давати любов. І він благословив їх, він дозволив з милосердя свого величезного. Це, власне, кабалістична така легенда, але це відтворення і наших слов'янських легенд. Це точно, як у нас, це теософія одна і те ж сама. І, власне, душі, коли почали виділяти з себе любов, яку їм давав батько, вони почали зменшуватись і падати в матерію. І коли ми отримали себе вже в тілах, в матерії, матеріалізувалися, ми забули, що хотіла душа. Душа прагне любові, бути богоподібною, а тіло, ну це батько так заклав нам, брати тільки собі. Він дав душам одну якість постійно хотіти брати, а він постійно давати. І, власне, коли люди втілилися в тілах, вони забули, що вони хотіли давати. От собі, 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 оце моя гора, це моя річка, це моє озеро, це мої жінки усі, це мої гроші, мій банк, моя армія. А тепер що треба зробити? Ну, армію на армію, треба, щоб у нього забрати і собі забрати. І, власне, люди почали оцю бійку, щоб мені забули про те, що вони хотіли богоподібності. І е, усі самогубці, в записках самогубців написано: я не міг більше цього витримати. Тобто душа не може витримати по жадібності тіла. Бо тіло хоче собі, а душа хоче давати, бо богоподібності хоче. І, власне, в магії є такий дуже цікавий принцип. Якщо людина не може матеріалізувати свої бажання за своє життя, то вона даремно прожила життя, вона змарнувала життя. Тобто людина повинна енергетикою свого серця матеріалізувати своє бажання.
Так, погоджуюсь сто процентів.
Тоді воно правильно. Тоді вона правильно прожила. А якщо людина живе, всього бракує, там того нема, грошей нема, здоров'я нема, того нема, того нема, вона відрізана від Бога. Колись один із містиків сказав, що коли прийшла, ну, захоплення відбулося землі іншою цивілізацією, то наші волхви, наші предки, вони втратили знання про сімдесят тисяч богів. Ну, власне, юдеї, от іудаїзм, вони кажуть, що у них монобоже, один Бог, Бог-Отець, Создатель. У нас у слов'ян те ж саме. Нема багато богів, є один Бог-батько. Його називали наші предки прабог. А потім, коли він почав створювати монади душ, він почав ущільнюватися і вийшов, ну, пустота, це теж там нічого нема в пустоті, але це ущільнений ніщо. І наші предки його називали вишень. Це ущільнена пустота. І вона має там в кубі, в квадраті, в ені ступені там ущільнення це. І потім, як дощ, з'являється світло, і світло починає наповнювати цю пустоту, темряву, і починають там, де крапелька світла потрапила в темряву, починає розвиватися по спіралі Фібоначчі сфера енергетична світла. І, власне, коли стикаються дві сфери, ущільнюється енергія, коли три ущільнюються, тетраедри виникають, коли чотири куби виникають, коли п'ять додекаедри, ікосаедри, і так до безкінечності. Оці всі е, енергетики е, божественні, які цифрами являються, один, два, три, чотири, п'ять, ну, сто сорок чотири тисячі, до безкінечності. Оце все куб Метатрона називається в езотериці. Тобто наша побудова світа починається з того, що ущільнюється ніщо, з'являється пустота, прабог ущільнюється, з'являється Бог Вишень, потім з'являється як дощ, світловий дощ, Бог Свінтовит, і потім починаються оці всі трансформації божественної енергії, перетворюються в матерію. Ну і, власне, Біблія що відображає? Що ми на сьомий день Бог творив, творив сім еонів, тобто сім оцих спалахів божественних, а потім він відпочивав. І це вже та матерія, де ми з вами знаходимося. Тобто ми знаходимося в матерії і, власне, отримали тіла. Ну, тут відбувається цікава штука. Наприклад, з'являється Бог Сварог і богиня Лада. Тобто Бог Вишень – це останній божественний прояв, який єдиний. Там ще нема Бога Отця і Бога Матері. Бог Отець – це енергії крутяться в одну сторону, Бог Мати – це енергії крутяться в іншу сторону. Вони цим відрізняються, а вони одне одного врівноважують. І, власне, коли з'явився Сварог, Бог Отець, богиня Богородиця Рода, Лада, відбувся, вони батьки всього Всесвіту, всього, що є, всіх народів, всіх рас, всіх тварин, рослин, каміння, кришталів, ну все, все, все це Сварог і Лада, вони сотворителі всього, бо праотець Вишень, Свінтовит, Сварог Лада, а потім почали з'являтися боги. Ну, і ми їх називаємо боги. От, наприклад, не всі друїди, їх казали просто перші. Це свідомості, розуми. І вони, ну, в Біблії Господь Бог їх називають. Господь Бог чи творці. Творці від слова вор. Вони крадії, вони крадуть енергії Отця, Создателя, і з них ліплять матерію якусь. Ну, наприклад, беруть глину, беруть вогонь, обіжгли і збудували цегляні будиночки. Ну, от вам вже він творець, він сотворив. І, власне, оці творці, вони починали створювати різні світи. І ті перші, які були біля талісману, цього агрегату, який розділив світ, сотворив душі людські монади, вони були, створювали дуже складні світи. Такі важкі, складні. Чим складніше автомат, машина, тим вона капризна, ну, вона капризує, вона ламається. І ці, в них багато енергії, вони туди втілювали багато думок, там складні світи. Були середні боги, коли вони від талісмана були далі, і це наші боги, це наші сотворителі, вони сотворили людину. Ну і різних людей, наприклад, там чорну расу, жовту, білу, червону і так далі, лілову там і все. Тварин сотворили, це середні боги, вони трохи далі від отця, але ще мають багато енергії. І були темні боги, які сотворили світи примітивні, такі, ну, бактерій, там, глистів, там, вірусів, грибів. От це примітивні, але дуже потужні світи, вони теж мають розум, вони теж розвиваються, але тим богам бракувало енергії. Вони придумали гавах. Гавах – це таке дійство, от, наприклад, віруси, кидають їх на бактерії, вони пожирають бактерії, гинуть бактерії, кричать, у них страждання, вони вмирають, і ті боги цю енергію страждання випивають, гавах. І от, власне, наш людський світ, він останній перед темними богами. І сьогодні йде розподіл світу, тобто людство, частина людства піде в темні світи, бо люди, ну, відрізані від Бога і не хотять, ну, звертатися до батька, не хотять розуміти, що є батько, що треба через любов реалізовуватися. А певна частина людства, яка вже дозріла, яка вже богоподібність, вона розуміє, що вони богоподібні, що вони діти Бога, а не раби. Вони підуть вгору, тобто світ розділиться. І ми зараз на, ну, в, такі, в такому стані, коли світ буде ділитися дуже швидко. От, ми не встигнемо отямитись, як вже частина світу піде вниз, а частина вгору піде. От. Для чого це все було сотворено батьком, отцем? Це все сотворили е, тому, що Для того, щоб побачити, що він зробив, Отець, він сам не може це побачити. Ну, любов, світло, воно невидиме, воно тільки на відображенні проявляється. І щоб побачити свою діяльність, Богу треба людина. Через свою людину Бог е, оцінює, що він зробив, гарно це чи погано. І він має виправляти. Це як зворотній зв'язок, як тригер зворотнього зв'язку в радіоелектроніці. Якщо енергія погана, то воно е, ну, міняє стан. Якщо енергії багато, воно піднімає цей стан. І, власне, ми е, являємося з Богом нероздільною частиною. Тобто через нас Бог познає своє творіння, а ми познаємо через Бога, що ми богоподібні, ми зростаємо до цього статусу Бога. Тобто ми повинні зростати, а Бог бачить через нас, правильно він сотворив, чи ще ж доробляти щось треба. Коли прийшли захоп, ну, ті, хто захопили землю, наші е, волхви, наші вчителі втратили знання про цих сімдесят тисяч богів. Що таке боги? Боги – це якості єдиного. Але от якщо, наприклад, коло триста шістдесят градусів, то це богиня прав, і в неї коло. Якщо брати цифру два, це вже сто вісімдесят градусів, половина, і це богиня Лєль. три – це бог Троян, це триста шістдесят на три треба розділити. чотири – богиня Яв. І отак далі, далі, далі цифри. Кожен божественний прояв відображений якоюсь цифрою. І ця цифра має з того е, ну, кола триста шістдесят градусів якийсь кут. І наші предки знали сімдесят тисяч тих кутів, імен богів і якостей Создателя Отця. Уявляєте, яка та сила була? І коли прийшли загарбники, вони повбивали волхвів, порізали, попалили родини. І, власне, вже Володимир, який е, задумав хрестити Русь, е, він залишив тільки дванадцять чурів, дванадцять богів. У нього на подвір'ї стояло дванадцять цих чурів, які відображали богів. А потім він шість з них знищив і шість залишив. А потім, коли вже насадив християнство, то вже залишилося нуль, бо прийшов той демон з рогами, з цицьками жіночими, з фалосом чоловічим, з копитами, і, власне, ми втратили Бога. Енергії Бога від нас відрізали.
Ви сказали, що частина світу піде вниз, а частина піде вгору. І в нас усіх глядачів також є запитання, як це буде відбуватися на фізичному плані, як це буде виглядати і що ви маєте на увазі.
Ну, вниз підуть ті, хто будуть в тілі вмирати, а потім народжуватися вже в інших світах, низьких світах. Ну, тобто, земля – це світ тривимірний, а Венера, ну, на, на іншій планеті будуть люди народу, там два виміри тільки, там тільки площина, там нема обсягу світу. І от там будуть народжуватися певні душі. А ті душі, які от сьогодні війна, там вбивають, їм хочеться нищити, різати, бомби кидати на людей, ті на Меркурії, там одноклітинний світ, там точковий світ, там нема навіть площини, там чорно-біла, там нема кольору, там душі будуть втілюватися. Тобто душі розділяться по світах, ну, за своїми діяннями. А душі високі підуть вище, на Юпітер, там, на, на високі планети, і будуть втілюватися вже і продовжувати навчатися богоподібності своїй. Тобто вони будуть богами. Ну, е, нам, щоб це безкінечний шлях, то дуже великий простір, але хто хоче стати Богом, той буде йти цим шляхом.
А хто ж тоді залишиться на цій планеті?
Ну, Земля, вона, власне, деякі душі на Землі будуть втілюватися, звичайно, бо це тривимірний світ, але ми вже перейшли, хтось піде вниз, хтось піде вверх, а хтось підніметься тільки на Землю з тих нижніх світів. Ну, є такі душі, які піднімаються. От, тому все буде відбуватися, але загалом треба людям зрозуміти, що ми повинні вверх піти.
Ви можете програмувати свою підсвідомість на отримання найкращих результатів. Це активатор успіху. Переходите за посиланням в описі до відео або у першому коментарі, слухаєте медитативні практики, і згодом ваш мозок перестане думати деструктивно і почне створювати найкращі сценарії життя.